Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В наявності у нас такий от апарат з'явився. Це Volkswagen Jetta, машинка 2012 року, 1,4 гібрид. Машина на автоматичній коробці передач, привезена була з Штатів, повністю ціла, взагалі нюансів ніяких немає. Були там мілкі царапини, не більше. Галогенна оптика по передній частині, 15 легкосплавні диски з хорошою резиною ззаді, також, в принципі, без якихось нюансів. Є отут у нас чуть-чуть царапинка на кришці багажника, але це не страшно. Салон комбінований, такий сірий з чорним, в гарному стані, стеля без зауважень. Гібридна установка працює ідеально. По передній частині 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, круїз присутній, мультикермо, напів електрорегулювання сидіння, сидіння водійське у нас не протерте, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутній старт-стоп. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, цю красуню можете придбати як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.